Ішли роки, сивіли тихо скроні, а він терпляче зустрічі все ждав. І ось, о Боже, в зморщеній долоні він ніжно Сина Божого узяв. Старечі очі зблиснули сльозою, і спокій дивний серце огорнув. Небесний батько, я перед тобою ніщо, та все ж мене ти не забув. Я ждав так довго, іноді ночами мені ця зустріч снилась, мов жива. І ось тепер тремтячими руками беру спасіння. Сповнились слова. Замовк служитель, згадував минуле, всміхнувся тепло, ось воно, дитя. Про нього мріяв, значить, недаремно надію ніс усе своє життя. У нас в житті є зустрічей багато, ми часто ждем ці радісні хвилини. Та все ж найбільше незабутнє свято – це зустріч Бога і людини. Свято Стрітення наповнене великим сенсом, бо знаменує зустріч людини з Богом, зміну Старого Завіту новим, оновлення природи і життя. У народі вважається, що у цей день також весна зустрічається із зимою. Сьогодні Стрітення чудове, і сонце в небо попливло. Та усміхнулась світанково, щоб світло і тепло нам було. Хай літо зиму переможе, бо так вже хочеться тепла. А так і буде. Дуже схоже, що, що вже весна до нас прийшла. У свято Стрітення Господнього бажаю вам завжди відчувати Божий захист і підтримку. Нехай надія, як стрітенська свічка, освітлює дорогу в темні часи і дає сили. Нехай Стрітення Господнє в кожнім серці оживе весною. Всім додасться благодати Божою рукою. У день великих зустрічей, коли зустрічаються Старий і Новий Завіт, старець Симеон з немовлям Ісусом, а зима з весною, хочу побажати вам віри в майбутнє, в любов, в торжество справедливості, віри і надії, що наше життя буде краще, ніж сьогодні.